Є вправи для деталізації м'язів, які часто ти можеш бачити в відео різних бодібілдерів, які вони виконують в найближчі тижні до змагань, щоб надати м'язам максимум деталей. Часто при цьому вони говорять, що ці вправи не для нарощування м'язової маси, вони трохи для інших речей. Але звичайні люди чомусь вирішують, що їм також потрібна деталізація, як цим бодібілдерам, і просто починають за ними повторювати. Звісно, сенсу в цьому немає ніякого. Зараз я говорю про такі вправи, як зведення рук в кросовері для грудних м'язів, пуловер в блоці для спини, згинання рук на біцепс на лавці Скотта та інші. І тобі не варто це все робити, не варто думати за якусь деталізацію м'язів, за яку думають бодібілдери, які виступають на змаганнях і в них є велика м'язова маса вже набрана. Коли твої м'язи невеликі або їх майже зовсім немає, плюс ти не готуєшся до змагань по бодібілдингу, краще приділити більше часу, більше уваги саме тим вправам, які дадуть тобі максимум для росту. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.